Всім привіт! Ось такі в мене руки. Зараз у нас йде другий день орки. Як бачите, трактор поїхав. Ось тут це поле, де е, отут була капуста, капуста закінчилася і пішов, і пішов кармек. Минулого року, зараз я вам покажу, там в кінці ще є не покошено, в якому стані поле було. Цього року вже ріс кармек, але він теж був трохи захворів і він частково різався, частково не різався. О! Ну, він каже, він весни було більш-менш вироблено, обсікалось, а до осені тут вже і така ромашка польова була. Та я думаю, хто, хто мене дивиться, той бачив, яке воно було. Ось так десь, десь не десь. Якщо відкидає, я поправляю. Оп, через то в мене і така, о, розлітається. Через то в мене і такі руки. Але як бачите, загалом, загалом кидає. Ну, це що можна сказати, е, та як... Та як перший рік ми тільки то поле садили, ну і так як на цього трактор, то дуже, дуже, дуже добре орить. Е, ось там теж то поле, де було заросло, воно і видно, бачите, отам є е, мережа, ну така межа, доки було квіти, а потім де пішов гладіолус, де було косилось, то воно трошки, трошки іде, ну такими більше брилами, але, але тут, я думаю, видно, видно скільки ще, скільки ще пішло коріння і... і всього іншого. Але воно, як скажімо так, якщо ми виробили минулого року, дисками то все передискували з нуля, е, то з весни так само воно просто вон. Е, з весни так само воно просто перейдеться дисками. Не знаю, я думаю, ото поле не знаю, може і воно теж ще раз, е, ще раз пореться, а от там ця частина, я думаю, що ще буде дискувати з весною ще раз орати. За умовно було. Вон, бачите, то, що ми не докусили, тут вже і кущ почав рости. Було, було ось таке. Воно було повністю, повністю все поле минулого року, якщо брати. Ну, в такий самий час воно вже таке не було, тому що ми в такий час десь якраз починали косити, ну, але умовно воно було, воно було все, все в такому стані. Ну, тут збоку долина, тут косять, а тут було в такому стані. Там то поле було ліпше, тому що там була е, долина, бачите, тут там Там косили так само, так як косить тут, у того самого, скажімо так, чоловіка. Там то він ще, він ще косить, а ото віддав вже нам. Ну, він, грубо кажучи, коли сіяв пшеницю і минулого року, то поле ми взяли на рік, на рік швидше від цього. Але долину садили теж перший раз, вон видно, доки йде скиба, ми десь до того року, ну, поза того садили до того місця, а минулого року осінню зорали. Зорали вже долину, ну тут же теж покошено, але тут, умовно, якщо брати, видно, де косилось, а де вон, а де набагато гірше. Ну тут воно таке, я ж кажу, скиба де взяло, де відвернуло, ну але воно і не дивно, враховуючи, враховуючи, які тут, які тут коріння. Але воно все, скажімо так, мороз розтисне, воно собі ляже, Е, диски ми посічеться ще раз, переориться і буде, скажімо так, і буде, скажімо так, добре. Так, вже доорали. Е, як бачите, отут де було, бачите, де була сівка, гладіолуси, тут, тут прям зорано гарненько, все рівненько. Поклало, ну, відповідно, тут де, де, де оралось так, то трохи, де було, точніше, ну, хабас, то воно таке трохи, так, давайте я попробую, може, а може трошки віддалити. Не знаю, як буде, не знаю, як буде по якості, але вон тут видно листя, тут де була капуста і там вище, ну все одно, то поле, бачите, яке перший рік все одно трошки гірше. Тут положило все прямо гарненько, все лягло, одно на другу, можна сказати, ідеально. А отут трошки, трошки гірше. Ну, але воно все, кажу, воно все вимерзне, ну, відповідно, внизу теж, теж чуть гірше, а в загальному, в загальному добре. Так, прийшов я вже до стайні з полем, там вже все, там ще плюс е- теж було запущене, запущене поле з боку, його типу виробляють, згорі поле, внизу долина, там будуть косити, і там запалили стару траву, воно там було все в диму, тому, тому я більше, в принципі, не знімав. Ну, а в принципі, я думаю, більш-менш все показав. Досить, <laughs> досить зрозуміло. Е, якщо, якщо комусь буде цікаво, то ми ще туди сходимо десь через тиждень, коли воно трохи просяде, або після морозів. Ну, одним словом, якось так. Зараз я прийшов до стайні, до своїх е, перепілочок, хочу позбирати яйце і вам дещо показати. Е, буду збирати яйце вже на інкубацію. Я виставляв, поки що ніхто яйця на інкубацію не хоче замовляти, тому я вирішив е, підсказати, посадити для себе, плюс я дивлюсь, що воно мені вже треба. Так, а треба воно мені по одній простій причині, як бачите, ну тут е, в тих багато, бо я їм до, докладаю яйце, звідси вибираю то тим, то тим з тих двох кліток, бо там скату нема. Оці несуться, оп, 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 ці несуться гарно, ними я задоволений теж. Е, ну тут теж та клітка була сформована з молодих, одним словом, ці несуться. Від них я буду збирати від цих і від тих, і від тих, просто буду збирати в окремі лотки, потім якось відділю або в різні дні посаджу, щоб вони по-різному лізли, не знаю, буду бачити. Тому що це, якщо я беру на м'ясо, в мене так, беруть сусіди, але по чуть-чуть м'ясо розходиться, тому навіть для себе вони на м'яско гарні. Е, буду їх, буду їх садити. А чого воно мені треба, тому що так, я казав, що ще зроблю якісь защолки, але, як то кажуть, є така приказка, немає нічого постійнішого, ніж тимчасове. Як я там того разу зробив на отакий гак і там запираю, так де воно то. Оп, зараз, зараз, зараз. Ще виломлю стінку і буде. О!
Так, я ще не заганяв оцих качок, всіх поганяв, тільки не заганяв тих качок. Що на стані, як бачите, ось тут клітка не є повна. Е, тут, можна сказати, вона посадка йде, є тільки наполовину, місця більш ніж предостатньо, але он, тут, правда, качки сидять, пір'я і все ж тільки не хоче, я стелю, але яйце, яйце є. Як бачите, яйце є, яйце гарне. А отут у нас кліточка теж навіть більше забита, ніж оця. Скажімо так, отут я два дня не збирав, оце вони нанесли за два дня ось ці курочки. Тут теж треба перебрати, але вони ще несуться, то плюс-мінус тих, що отам на горі. А тут за два дня, і то не перший раз. Одне яйце. При тому, бачите, добре, що я їх відбракував. Оці всі білі, пам'ятаєте, я ж просто мені руки не дійшли. Оце є з німецької, ну, оці важкі техасці, вони теж не несуться. Ці курочки маленькі, і вони так і нестись не почали. Е, спочатку, що я думав? Я думав, ну я буду утепляти, бачите, в мене вон просвічується все, ті клітки в сіточку, холодає, я буду їх утепляти. Я думав, холодно, нижнім рядам холодно, верхні несуться, нижнім холодно, тягне знизу, бо знизу, як ви знаєте, завжди холодніше. Але ось цей ряд, он земля, оцей ряд нижче. Е, їх тут менше, ряд нижче, але вони несуться. А потім я собі подумав і згадав, що в ту клітку я скидував всіх пенсіонерів, можна сказати, вони в мене всі тут. Е, я ніби, ніби дивився, ніби оновляв потім, але видно, видно, що тут полишали з мене одні пенсіонери, тому я буду їх всіх е, на тижні перебирати, подивлюсь, кого просто приберу і, скажімо так, закопаю, а хто такий, що буде краще, для себе на м'ясо виберу. Бо вони, ті, ті кури, які виношуються, вони навіть коли пропадають, вони ж робляться такі худенькі, маленькі, з них, скажімо так, навіть на м'ясо, на м'ясо нема що прибирати, тому я кажу, я подивлюсь, е, тих білих техасців приберу собі, вони тут всі білі, всі відносно молоді, ну вони віком як ті, але видно, бачите, що ті, а що ті, то що я їх, ну, це з одного виводка, просто найменше, так що я їх відбракував недаром. Ну і відповідно нестись вони так і не почали. Якщо в житті несуться активно, напевно, місяць, навіть більше, ну прям так гарно місяць, де можна яйця збирати, то ті так і не почали. Ну, може, може, то вони, в принципі, і то одне-два яйця десь колись проскакує. Корм, вода, всіх, всіх все однакове, в тих, в тих навіть холодніше. Кажу, ну я буду утепляти клітки на зиму. Потім як буду утепляти, теж вам все покажу, що у нас досить тепло, тому ще, ще не утепляю. Зараз, зараз беру лоточки і будемо разом з вами збирати яйця. Так що завтра та клітка попустішає. Е, я думаю, геть зовсім. Можливо, з тої перекину, подивлюсь, що тут, що тут, що тут до чого. Там у мене ось в тій клітці було, я ще так казав, що з неї не пропадає. Ну, від старості, я ж кажу, вони так не від старості, і буває, що не пропадало, не пропадало, а в один день дійшло зразу три штуки.
Е, так що там три вільних місця. І там я дивився, є досить той, так що може, може якось їх оцю нижню клітку розформую і всіх, всіх поставлю на скат. Тому кажу, буду садити, буду зараз збирати від оцих, від оцих, щоб замінити ось цими простими, ну і від бройлерних, ну оцю, бо в мене я її буду всіх прибирати. Ну і відповідно, ось тих теж треба буде поміняти, ніж ті, вир... ніж ті виростуть, почнуть нестися, то вже ті, скажімо так, ті і ті підуть, я думаю, на пенсію, ну а бройлерних будемо будем міняти. Е, ну як міняти? Будемо на м'ясо. Міняти не будемо, бо тут ще вони хороші, доки несуться, то несуться. Потім ще один виводок ближче до Нового року посадимо е, на заміну. Тут в мене різнокровна сім'я, так що такі справи. Так що зараз беремо, беремо. О, дивіться, що зробило. Я їм давав їсти, ти що собі зробила? Алло, що самець когось так роздовбав. О. Ну, молодець. Десь, десь когось. Десь щось вже собі додумалось запхати голову. Ну нічого, заживе. Тут, пам'ятаєте, було таке маленьке, слабеньке, що я казав, що воно пропаде, що я його не рахую. Воно так і пропало, так що е, тут вже все по самцях добре. Зараз беру коробочки і будемо збирати. Так, почнемо збирати. Ну, ого, ого, а що то у вас рознесло? Я говорив, нічого не це, а тут вирішили. Беру старі коробки, ті, що мені... Тихо. Ті, що мені вертають, е... так, то м'який, ніби був відклав. Для інкубації потрібно збирати так, повітряною камерою вгору, може хтось не це, і відбирати теж, що було, що було. Це, наприклад, маленьке, його відставляю, потім заберу собі до, до харчових. О, будемо так. Треба буде, до речі, щось той когут розійшовся на ніч. Ніколи, ніколи вони нічого не співали, не розказували. Тут вирішили, тут вирішили розказати, як їм весело. Ну так. Особливо, коли я знімаю, тобі там треба викрикати. Ти нічого йому не зробиш, тому що він там ззаді заховався. А як почну його там зараз ганяти, то я зжену половину банки. А, а тебе я можу зігнати, ти когут. То везунчик розкричався. Він спить окремо, зараз я вам покажу, де він, де він спить. Так, двадцять. двадцять вже є. Зараз чекай, я до тебе доберуся. Так, всякі, всякі відбраковки лишаємо. О, оце вдарене, це собі. Ось таке лишаю собі. Ось таке в мене їсть мальва.
Ніби руки мив, а тут порох. Я так як позбираю частіше, а як на інкубації я вже знав, що буду ще вдарене. Так що буду збирати, то не збирав їх. А ті товчуться під порох, під порохом яйця припадає. Плюс корму є трохи. Отак. Вже замало собі. Щось я замало собі взяв. Взяв коробок. А може, в принципі, і не так то брак. Бачите, воно таке виглядало добре, воно таке подовгасте. Е, так, то вдарене. Маленьке, в принципі, е, ті залишу. Завтра донесуться зранку. Зранку позбираю знову. Так, сорок. сорок є від оцих. Я казав, он хто робить мені всю музику, бачите? Везунчик, він зі всіма не ночує, він собі залазить тут і отут Росію все й викрикає. Дістанеш, тихо будь. Так, зараз позбираю. Зараз позбираю все внизу. Ну, а то одне я, в принципі, навіть брати не буду, бо там може бути... Може нести з бройлерні, а я не хочу їх тут, бо вони маленькі до всіх мішати. Так, то вдарене, то вдарене, то хороше, то маленьке, то вдарене. Тут внизу качки товчуться, тому то, що вони тут вдарені, то нічого, нічого дивного в тому, в тому нема. Так, заберемо їх вище, так щоб я їх зараз міг до тих бичків, так щоб я їх зараз міг. Ну ладно, візьмемо його до сюди, бо я його не маю куди покласти, до там не хочу класти, бо я зараз тут закрию. Ну і відповідно ще зараз тут є. Тут небагато, бо я тут збирав. Ще зараз оці позбираю і буде. Ну, двадцять тих вже теж, теж буде. Від простеньких моїх. Так, ті когути вирішили на вечір, на вечір всі розкричатися ще. О, ну ще ви. <laughs> Ну, одним словом, вийшло два лотки від бройлерних, лоточок від простих. Буду збирати, е, днів, я думаю, три-чотири ще. Коли назбираю, тоді вже буду закладати. Одним словом, ніколи не кричали, скільки я тут не ходив, сьогодні я вирішив познімати трохи в стайні, вирішили перекрикуватися. Ой, ну, одним словом, такі у нас сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.